Холостяцкий Новый Рик. Здравствуйте, дорогие зрители программы «Мир звезд». Я Александр Кривошапко. И сегодня я хотел бы поздравить вас с наступающим 2012 -го Новым годом. Как бы, несмотря на то, что нам Предвещают люди, календари і тому подобное. Хотя бы пожелать, чтобы в этом году у вас было все отлично. Юний талановитий Олександр Кривошапко. Нещодавно навколо його персони зчинився галас через розлучення з коханою Тетяною Денисовою. Подружжя було у шлюбі лише півроку. Олександр ділиться з програмою Світ зірок, що саме ніч із 31 грудня на 1 січня минулого року стала для парочки вирішальною у початку їхніх стосунків. Першому до новогодню я... у нас був фінал і Я в новогодні того, що готують пісні, поїхав. Встречать Новый год со своей будущей женой. Это был первый вечер, когда мы с ним, в принципе, провели вместе. Вот, как бы, в принципе, я всегда верил в, в, в фразу, что Новый год встретишь, так его проведешь, и в принципе практически это все подтвердилось, не до конца. Вот так в этот Новый год, поэтому я хочу спокойненько, так размеренно провести его, для того, чтобы у меня получился размеренный, хороший год, а не как этот. Цей новий рік співак проведе уже в статусі холостяка. І як більшість артистів, криво шапку у новорічну ніч вийде на сцену. Вмерли, вмерли, Окрім роботи, Олександр планує традиційно відзначити прихід нового року. Почутував тошну зараз в такий момент. Развода, да, то есть, как бы, безусловно, мои планы на Новый год были связаны исключительно с семьей. Но сейчас я знаю, на Новый год у меня будет несколько выступлений. Как бы после этого поеду домой встречать Новый год. Возможно, буду с друзьями. Как бы, друзья приедут мои старые товарищи еще. Проте 2012. -й. співак вирішив зустріти не так бурхливо, як торік. Как бы и так шума хватает и работы хватает. Хочу как-нибудь немножко по-тихому, по-семейному провести сім'ї. Но Новий рік. Це чудова можливість для артиста підзаробити, адже гонорари з 31 на перше стають справді зірковими. Кривошапко розповів програмі Світ зірок, що в новорічну ніч підніметься на сцену навіть двічі, але ціну за виступ не підвищуватиме до космічних масштабів. Ну я не став мародерствувати, я в увічив ціну в два рази. Тобто, багато артистів це роблять в три, в чотири, в п'ять разів. Я, во-первых, знаю, что лучше по чуть-чуть много, чем много на один раз, да? То есть если бы я сейчас сломал бы цену себе в три раза больше, хотя спокойно это мог сделать, потому что заказы бы сюда были. Попереднє святкування Нового року співак навіть згадувати не хоче, Адже проводив їх по справжньому шалено. у мене оно завжди экстремально. В основном это связано с интоксикацией от алкоголя. Але на самом деле, конечно, каждый раз, когда я разную новый рік, Новый год, это... Очень всегда богато на события. Эти события лучше даже не освещать на телевидении, потому что люди вообще совсем разочаруются в Саши Кивашопка. Окрім алкоголю. В Олександра є й інші атрибути, необхідні для зустрічі року прийдешнього. Безусловно, ёлка, Елка, ігрушки, тому що Новый год традиція, традиция прежде всего. То есть, какой же праздник без традиції? Главная традиция Нового года это ёлочка, игрушки, какая-то имитация сюрпризов с утра. Але це не все, що треба кривошапку для повного щастя. Ну, на самом деле, у мене, як у половозрілого мужчини, главный атрибут это безусловно снегурочка, не обов'язково в адекватному адекватном состоянии. Дивіться далі. Коли Олександр Кривошапко дізнався, що Діда Мороза не існує. Такий в цьому плані естонський дитина вийшов. Які курйози траплялися зі співаком під час колядування? Стоїть такий Кривошапка Саша, який уроки косив ще недавно. Стоїть такий, Щедрик, щедрик, щедривочка прилетіла ластівка. Не по руках серйозний дорослий Олександр Кривошапко сьогодні із ностальгією згадує новорічні свята у дитинстві. на самом деле с большой лаской, типа той нежностью вспоминаю те времена, когда Новый год я праздновал с родными, родственниками, с мамой, с сестрой. То есть это было как бы без пафоса, без ничего. Просто покушали, праздновали, позвал петарду где-то во дворе. Вот в этом для меня и заключался новый год. Тоди Новый Рик для него был справді магичным, а Дже хлопец віри у чудеса и в Діда Мороза. От меня долго хранили ту тайну, на самом деле. Я, наверное, такой в этом плане эстонский ребенок получился, потому что довольно поздно перестал в него верить. Лет, наверное, в 12-13. То есть в то время, когда сейчас 12-13-летние мальчики девочки занимаются сексом в клубах, я в это время только перестал Вірять до морози. Олександр дуже вдячний батькам, що вони так довго тримали від нього в таємниці Цей факт. Я не розумію тих батьків, які рано починають дітям даріти подарки просто в руки. Для дітей дуже важливо віра в чудеса, в сказку. Криво стверджує, що у своїх майбутніх дітей теж не відбиратиме цю казку занадто швидко. Найбут свої діти кожного нового не прийдеться одягати бороду, знімати тунелі, заліпівати їх пласти. Одівати красний комбінезон і зображати себе старого дідусь-алкоголіка. Коли випадала нагода, хлопець ще з ранніх років намагався своїм голосом заробляти гроші. Особливий план у нього був і на різдвяні свята. Тоді Олександр із ровесниками ходив колядувати. Ну, я завжди неплохо пел, да? І коли ми ходили з ребятами, коли я колядував, вмісти з ними щедрував. По-моему, два или три дня. Разные две-три даты. Вот в те дни мы собирали кучу денег. Это были очень такие моменты, за которые, кстати, я, наверное, тоже любил новогодние праздники. Посевали, коледовали и щедровали, да. Вот три дня. Таинколы Александр Кривошапко надить у халепу. Ходил к, к учителям своим, который не знал, что это их квартира. И стоит такой кривошапка Саша, который уроки косил еще недавно. стоит такой, щедрый, щедрый, щедрый очка, прилетела Это Стоит учитель на меня смотрит такими глазами, убивающими, испепеляющими, достает деньги, так, 10 гривен. Чтоб был через неделю на уроке. То есть, такие моменты тоже были. Вчителі, це не найгірше, що чекало хлопця за невідомими дверима. Бувало також, що приходиш додому, комусь ти дзвониш, калядуєш, і виходить та дівчат, котрі нравиться. Суте так стидно становиться на До сих пор такий момент краснієш. Зараз Кривошапко згадує свої дитячі новорічні пригоди з усмішкою на обличчі. Адже в дорослому житті новий рік для Олександра сприймається абсолютно по-іншому. Зараз, як якби. Бы... Я в том, что Новый год – это такой праздник, который строится у человека в сознании годами. То есть сначала это Дед Мороз, елка, потом Дед Мороз отсекается, остаются родные люди, елка. Потом, когда человек взрослеет, Новый год для него превращается в повод для того, чтобы выпить алкоголь и просто за, за компанию со всей страной, так сказать, выпить алкоголь.